Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні хочу вам показати отаку от штуку. Але перше, ніж ми розпочнемо відео, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельми шановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Це мене мотивує знімати нові відео, викладати їх скорше. Ну а меценатам каналу надає ранній доступ до відео і ще пару плюшок. Тож, сьогодні хочу поговорити про такий от ніж, глокоподібний, для любителям моїх там реплік, так? Це не репліка, це оригінал. Тому що тут стоїть клеймо Great Way, так, і ну, ми не можемо називати його реплікою, бо це українська компанія. Тобто це от оригінальський оригінал. Ну, якщо без сарказму, так, ніж прикольний. Дограюся з Ярлом, обов'язково поношу його теж. Ніж прикольний, оброблений, досить цікаво. Не знаю, чи сфокусується. Такий на ньому сатинчик. Ну, досить, досить прикольно оброблений, досить прикольно, трошки неправильно зроблена щучка, так, але ну, досить прикольно. Ніж тонкий, ну, він виведений з категорії холодної зброї саме через товщину леза. Прикольно, достойно, цікаво, чи оця от штука, ну, за переконаннями там наших колег, це відкривашка до цинків. Цікаво буде її попробувати на якійсь консервній банці. Знову ж таки, отвір під тімляк досить невеликий, немає тут цього отвору, так, для кріплення, бо 78-й глок — це кріплення до зброї, так, бо це багнет. На мою думку, глок найкращий ніж серед багнетів і найкращий багнет серед ножів. Все решта посередньо. Ну, будемо тестити цей ніж, спробуємо, подивимося. Сталька 440C, тобто це таке нержавійка, добре підігнане лезо. Не знаю, що там по хвостовичку, я не думаю, що він чимось відрізняється від оригіналу, так. Ну, досить прикольно, досить зручно сидить в руці. Ну, приблизно так само, як оригінал. Він відчутно легше оригіналу, це ж знову таки, скоріше за все, через товщину обуха. Ну, для мене він трошки завеликий. Він цікавий, не буду казати, що ноги, скоріше за все, цього глока ростуть Ну, але я не буду того говорити вголос. Тому ну, я буду тестити, я любитель таких ножів. Мені багато що не подобається в оригінальному глокі, що перенесено тут, це кріплення, це от таке от кріплення, скажімо так, за стропи, так, або за наш пасок. Мені дуже не подобається, що його не можна там якось крутнути. Але, ну, люди носять, людям подобається. Не дуже подобається ця штука, яку треба відгибати. Досить подобається то, що знову ж таки, зливний отвір досить великий, досить широка ця частина наших ножен. І ну, тут є такий невеличкий прилив. На оригіналі він передбачений для того, щоб його прив'язувати, наприклад, там до ноги або до якогось спорядження, щоб ніж не загубився, щоб ножни не загубилися. Прикольно. Прикольно, зроблений він цікаво. Так, є там огріхи, знову ж таки, там огріхи лиття. Бачимо такі, ну, такі облой трошки, але, ну, прикольно. За ті гроші, за які продають цей ніж, він прикольний. Я лишу посилання, це ніж від Макса Кислого, я обіцяв його підтримати, я обіцяв то на стримі. Я лишу посилання на телеграм-канал Макса Кислого, там, де можна буде цей ніж замовити. Передасте йому вітання від мене. Я думаю, ну, прям таких великих грошей він не коштуватиме, але це буде приємно Максу Кислому. Тому таке в мене відео, ніж Grantway, Duty and Honor, так, ну, як на мене, досить круто. Для любителів глокоподібних ножів за таку ціну, я думаю, це, ну, це прям, прям, прям круто. Чекати чогось від нього такого надзвичайного, ну, в принципі, і сам оригінал він такий посередній, ну, але, ну, от досить круто. Тобто прикольно, реально прикольно. Прикольно, що це, знову ж таки, український бренд. Так? Ну, він робить ножі в Китаї, це робиться в Китаї, брендується українським брендом, але це підтримка, знову ж таки, підтримка, ну, наших вітчизняних виробників. Grantway на ринку досить давно, багато олдів, так, багато олдовських ножеманів починало з Grantway. Ну, це досить круто, якщо чесно. Я, знову ж таки, ні на що не натякаю.
Ну от, я ні на що не натякаю, нічого не говорю. Я не хочу то згадувати, але загалом. Ну це ж прикольно. Тому будемо пробувати, можливо, зніму їхнє порівняння між собою. Досить таки цікавий ножичок. Таке. Сьогодні перше знайомство, це не огляд, це перше знайомство з ножем. Перші відчуття. Ну такі. Я чекав, якщо чесно, от, чесно від себе, я чекав гіршого. Ну, якось я чекав гіршого, але ну, досить достойно, досить прикольно. Тому слідкуйте за каналом, далі будуть тести, можливо, зроблю повноцінний огляд. Поки що так. Передаю вітання Максу Кислому, дякую всім спонсорам. Слава Україні, слава незламній українській нації, смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.